Давайте подивимося, про що ви зараз думаєте, які думки, можливо, впливають якраз на події навколо вас і події, які от-от скоро з вами стануться. Подивимось, для кого цей розклад. Для кого цей розклад зараз знайдемо. Так. Отже, ось цей, ця людина, думки ваші. І наступні три карти події, що скоро стануться. Так, добре. Давайте подивимось спочатку, для кого ж цей розклад. Для людини емпатичної, тут вийшло для короля кубків. Це для чоловіків, можливо, рак, скорпіон, риби і жінок, які знаходяться в чоловічих енергіях, тобто стараються, намагаються все контролювати, всім керувати. Давай я сама краще зроблю, ніж комусь довірити. Тобто для таких людей емпатичні, а можливо, творчі, можливо, професію мають творчі, люблять мріяти, романтичні, лагідні, добре-добре розуміють почуття інших людей. Так, давайте подивимося, про що ж ви думаєте. Можливо, якось ці думки і впливають на ваші події навколо. Про що ви думаєте? Про якусь подію, яка розбила вам серце, вчинок, можливо, якоїсь людини. Вона вчинила, якось так зробила. Далі. І ви дивіться, от ваші думки, ви хочете швидко вийти з цієї ситуації, з негативу в нові шанси, нові можливості. Так. Це ви так думаєте, і я думаю, по жезлам ви так дієте. Далі, події навколо, дивіться, якась людина вплинула на ваше життя, бо через цю людину якраз вплив був не дуже приємний для вас, можливо, ви вирішили якось відносини інакше, змінити характер відносин з цією людиною. Це для когось може бути батько, для когось керівник. Тобто впливова особа, можливо, на по статусу вища від вас. І дивіться, у вас все це тянулося, тянулося довго спілкування з цією людиною. Так, і події, що скоро стануться, тобто ті, які на порозі. Що з вами станеться? Ви скоро станете магом свого життя, ви почнете діяти, тут про активність уже і так ішлося в ваших думках, ви почнете діяти, відкриєте, можливо, відкриєте в собі якусь нову властивість або розвинете ту, яка є, або просто повірите в свої сили, хто до цього не вірив, в свою там творчість, свої певні вміння і навики, які призведуть вас до того, що ви почнете самі створювати події навколо себе. Ви людина сильна, ви вже вмітимете контролювати себе, тобто в певних ситуаціях стримувати себе для того, щоб вся сім'я була щаслива. Тобто сповнити своє життя всіма барвами веселки, наповнити всі кубки емоціями позитивними і бути в кінці кінців щасливою людиною. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.